Приходьте у призначений час – таке одне з головних прохань спеціалістів управління праці та соціального захисту населення Слов'янська. Адже графік роботи кожного з них залежить саме від відвідувачів. Тоді і черг немає.
По приглашениям в этом году к нам люди идут не очень активно. У нас получилось, что в августе к нам не пришло около 300 человек за назначением субсидий. То есть им потом необходимо будет обратиться за назначением субсидии в том порядке, в каком обращаются остальная часть граждан по предварительной записи по талону.
Цього року очікується деяке збільшення претендентів на субсидію. Уряд спростив процедуру оформлення документів. Тепер державну допомогу можуть отримати боржники, які мають нереструктуризовані борги до 2006 року, а також сім'ї, члени яких довгий час не проживають за місцем реєстрації. Також знижено поріг витрат на оплату комунальних послуг. Відтепер він не перевищуватиме 15% від родинного доходу для працюючих громадян та 10% для сімей, які складаються з пенсіонерів, інвалідів та дітей до 18 років. При призначенні субсидій не враховуватимуть транспортні засоби вітчизняного виробництва старші 10 років та інші транспортні засоби старші 15 років. Основний прийом документів для призначення субсидій почнеться з 1 жовтня. За підрахунками спеціалістів, у Слов'янську сімей, які звернуться за держдопомогою, нараховується більше 10 тисяч. Щодо надання заяви та декларації поштою, так можна робити і цього року.
Из 4000 присланных писем мы смогли обработать и дать помощь людям только по 2000 заявлений. Остальные письма были или от людей, кто не имел права на назначение субсидии вообще, или заявления и декларации были заполнены некорректно.
А для тих, хто потребує додаткової інформації, у Слов'янському управлінні праці та соціального захисту населення працює телефон 62 22 91.